Я оце вам скажу, доброго ранку, що довгі сукні, ну, ніяк не прилаштовані, щоб швидко ходити. Я взагалі-то не знаю, деякі прилаштовані, а ці ні. Такі пошиті, як сукня принцеси, з таким трошки, як сказати, ну, правда, подол як у принцеси, приталена, що ли. Тобто, ну ніяк. Ти біжиш на роботу, і подол плаття, ну, цей низ плаття, подол, ну, не знаю, як українською мовою, заплутується, ногами перебираєш, тук-тук-тук-тук-тук-тук, воно все заплутується. Страх Господень, незручно бігти, розмовляти там, <clears throat> щоб не впасти, бо боюсь, що іду, іду і впаду. Так, що ж то таке? Тю. Збиралась поговорити на тему, для чого ж то люди YouTube записують. Знаєте, і зараз так цікаво, ти бачиш життя інших, і воно буває різним, буває, я помітила, якщо ти себе позиціонуєш там постійно хворою, там, людина, яка вічно, ну, постійно плаче і щось просить, то у цій ніші ти так і залишишся, а спробуй змінити. Я думаю, кому вона буде, ну, цікава. Тобто на кожного блогера є нібито свій, знаєте, глядач. І кому вона буде цікава, тому що її, ну, дивляться, ті, що жаліють, напевно. Ну, от вона ж мені трапляється чомусь, да? Вона старша лише на 3 роки від мене, але виглядає нібито років на 20. Ну, і за мисленням, за скаргами, що постійно плаче, хворіє. От, і я думаю, як би їй перейти? Ну, в іншу якусь нішу, да, там, щоб... Тому що коли ти починаєш, знімаєш, і контент цей дивляться, і ти його розкручуєш, розкручуєш, на цьому далі зловила не хейт, а хайп, да? Його дивляться, і ти продовжуєш. І тобі кожного разу потрібно знову ж розказувати про болячки, і краще, щоб вони ще, ну, якісь гірше були, знаєш, весь час щось таке, ну, якби наростало, більше і більше ставало, ну, ще гірше, знаєш, там, а там іще гірше, а там іще гірше. І ось тут і там не склалося, і там не склалося, бо хвороба, воно ж таке, знаєш, потрібно, щоб ти не лікувався, воно по наростаючій, знаєш, ну, таке от. І все. І ти ведеш контент хворої тітки, яка хоче заміж, якій немає 60 років, 57. Але, ну, ти вже, ну, якби в цьому вікні з нього не вистрибнуть. А максимум це то, що хтось тобі щось там трошки скине, ну, бачить, твій контент дивляться, отак і будеш заробляти, поки будеш зніматися більше і більше. А від цього ти будеш більше і хворіти, тому що, говорячи про хвороби, в цьому коперсаючись, тим більше в такому делікатному віці, ти більш сприйнятливий, це як дитина, знаєте. Дітям ото скажи, у тебе Бог в кармані, вона й повірить. Так і люди делікатного віку. Ти їй скажи, я хворий, там продекларував, да? І тут же мозок починає пік, ось дивись, точно цей симптом, пам, дивись, там сталося, тук, і це є. Ну, а інші, наприклад, ну, от якби себе позиціонують, ну, такими клоунами. Можливо, вони не знають, ну, вони так виглядають, да? І також контент. Наче дурний-дурний. Я, до речі, ну, одному такому контенту якби Завдячую цій жіночці, що вона така і веде його. Вона настільки тупий, настільки дурний і нецікавий, але є так багато переглядачів, ну не дуже багато, ну певна кількість є, дивляться, є свій зритель, <laughs> глядач. І виходить, що навіть така ерунда, а люди дивляться. І завдяки цьому я думаю, ну спробуй, Олено, ну дивися, ти ж також не тільки добре було б, якби щось там вийшло заробити, да? Ну ти ж складаєш для того, тому що ведеш цей блог, да? Тому що тобі сумно, ти хочеш, оскільки ти персона, якби демонстративної поведінки, оскільки там, да, вчитель, вихователь, актор, я там в якихось епізодах, серіалах знімалась, тих, що у нас в Україні знімали, це судові справи, сімейні справи, там на один багато знімалося цих всяких ну, міні-серіалів таких надуманих, сімейні мелодрами, що там ще. <clears throat> Ну, от в цих, які судові справи там чи сімейні справи, там, да, там набирали, кожен раз міняли людей, нібито справжні історії, ну а грали ж ці ж історії артисти, да, тобто я в цьому приймала участь. Сімейні мелодрами, то там, да, там також, ну, якась ніби історія, ніби вона справді є, хто знає, була вона насправді чи ні. І от, якби ти там програвав якісь певні спектаклі, тебе публіка бачила, ти себе показував, да? Те, що ти працював з дітьми, там, да, з батьками, ти себе, тобто такий демонстративний тип поведінки у мене. І тому, звісно, тут, знаходячись, мені не вистачало, тому що тобі хочеться десь виступити, ну, вибач, це якби, ну, от у мене тут не дуже така, знаєш, як би сказати, вона роль ніби головна, ну, теж трохи як клоуна, знаєш. Такий аніматор індікапе, ну, ніби, знаєш, працює в школі, але часто нічого не розуміє. Ну, тобто, ну, трошки, знаєте, ну, якби хочеться десь, щоб дійсно там, ну, як тут виходить в тебе не то, що публіка, а тут більше люди, які там, дитина, якщо не зрозуміє, дивиться, думає, ну, яка, ну, що ти хочеш, що ти кажеш там, да? Колеги також. Я не розумію, ну, повтори, я не розумію, ну, типа, давай, давай. І ти постійно, знаєш, так би, ну, в ніші не того, хто демонструє себе, а того, хто якби трошки вписався не в ту систему, йому дозволили, бо якісь правила є, ну, маєш право на це. А ти так, знаєш, індікапе, і ти трошки ж, ну, якби не туди. У тебе своє життя, своє мислення і свій певний ліміт <laughs> на спілкування, тому що ти не можеш сконструювати гарну фразу, ти не можеш знайти відповідні слова, і тим більше філософські там якось розмірковувати на цей рахунок. Ну, я ж кажу, є такі люди, які от, да, вона себе забила цим клоуном, і кожне відео, ну, дівчонки мої хорошенькі, вона з Західної України там десь і каже, що була і директором ресторану. Ну ні, ну, це брехня, звісно. Якщо вона десь і держала той ресторан або була відповідальною, то, скоріше всього, за якусь наливайку в горах, ну, тобто, ну, там по рівню спілкування, мислення, всього видно. Але В неї є певний глядач, який її дивиться. І от скільки раз вона мені попадається, чому? Тому що я придивляюсь такі канали, ну, ніякі маленькі, не дуже великі, жінок свого віку, там, за кордоном, вона в Турції там. І постійно одне й те ж. Вона, якби ви знали, мені подарунки дарять, і те-те-те. Ну, тобто вона постійно перемалює одну і ту ж систему. Вона ніби відповідає на тих, хто над нею сміється, бо в неї там немає зубів, вона там робить зуби і погано говорить, і їй там кажуть, що вона стара, погано виглядає, погано говорить. І вона кожне своє відео, ну, ніби відповідає. А ви б спробували, мої хороші, а ви б то, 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 то. Ну, звісно, що під відео я дивилась, там є і нормальні коментарі, є люди, які дивляться, просто їй кажуть: удачі тобі, тобто, ну, на кожного блогера є свій глядач. Ну, то мені так захотілося знайти мого глядача. Думаю, ну, все ж таки так поспілкуєшся, можливо. <clears throat> Хоча я ж кажу, я не сижу вдома, я працюю у Франції тут і буває, немає часу, тобто я ще ходжу на курси тут водіння, тобто code de route, ну, ці правила дорожнього руху, вивчаю французьку, тобто ніби весь все зайнято. Дбаю про людей, про свого сина, там, ну, коротше, є чим. В побуті приймаю участь, але все ж таки вирішила спробувати. У мене три різних, але от на якомусь на одному я зупинюся. Тому дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте колокольчик. До зустрічі!